24 березня в Лубенській загальноосвітній школі номер 8 відбулось загальноміське свято обдарованих дітей «Майбутнє твориться сьогодні». Це свято таланту, на якому відзначають найкращих учнів і вчителів, що гідно представили наше місто на обласних предметних олімпіадах, конкурсах та науково-дослідницьких роботах. Свято обдарованих дітей та їх наставників відкрив духовий оркестр школи номер 4, керівник Дмитро Орисенко. Відзнаки та грошові премії вручили міський голова Олександр Грицаєнко, начальник міського відділу управління освіти Мирослав Костенко та директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександр Сидоренко. 71 призове місце у третьому обласному етапі всеукраїнських олімпіад з базових дисциплін. Крім того, відзначили 26 учнів, які на обласних олімпіадах вибороли кілька призових місць, та ті, які зайняли перші та другі місця. Також отримали нагороди 50 призерів, які посіли третє місце в обласних олімпіадах. Крім того, нагородили учнів, які вибороли 15 призових місць на обласному конкурсі захисті науково-дослідницьких роботах.
Сьогодні у цьому ошатному, чудовому актовому залі однієї з наших шкіл ми зустрілися для того, щоб говорити, для того, щоб вітати, для того, щоб мати можливість подякувати один одному, тому що результат не може бути тільки від учителя, чи тільки від учня. Це спільна робота, це надзвичайно серйозна робота, це важка робота, важка праця, яка на сьогоднішній день під силу вам. І не бійтеся труднощів. В майбутньому, можливо, їх буде більше. Сьогодні важко ще й тому, що у нас в Україні йде війна. Але незважаючи на це, ви, діти, дорогі наші вчителі, ви все зробили для того, щоб місто Лубни мало в цьому році по підсумках олімпіад і манів один із кращих результатів Полтавській області.
Високий рівень знань продемонстрували учні й на обласних етапах 6-го міжнародного мовного літературного конкурсу імені Тараса Шевченка, 16-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика та обласного конкурсу з креслення. Великі слова вдячності звучали на адресу вчителям, які ведуть своїх учнів до нових перемог та звершень. У номінації «Гордість освіти Посульського краю» нагородили вчителів, які підготували призерів олімпіад до конкурсу захисту наукових робіт. А за результатами роботи з обдарованою учнівською молоддю в номінації «Школа року» почесні грамоти вручили педагогічним колективам школи номер 2 та спеціалізованій школі номер 6.
Звернутися двома словами до дітей, які отримали сьогодні відзнаки від Олександра Петровича. Я не знаю, яка там сума, але знаю головне, що знання – це капітал. Ви повинні переконатися в тому, що найбільше в цьому житті можна досягти тільки тим, що ви повинні робити зараз в цьому віці. Навчання, навчання і навчання.
Найкраще місто Лубни, найкраща річка Сула, найкращі вчителі в Лубнах, найрозумніші діти в Лубнах і найкращий міський голова Грицаєнко Олександр Петрович.
Також присутні могли насолодитися виступами, які підготували учасники студії народного танцю спеціалізованої школи номер 6, колективи спортивного бального танцю «Стиль», танцювальний колектив «Карден» школи номер 2, а також інших артистів загальноосвітніх навчальних закладів Лубен. Тетяна Тарадник, телевізійна служба новин «Об'єктив».